До війни підприємство займало, було в обробітку півтори тисячі гектарів землі, було триста, триста шістнадцять голів великої рогатої худоби. Була вся необхідна техніка для того, щоб можна було планувати всі сільськогосподарські роботи і їх виконувати завчасно. В нашому підприємстві були генератори, були всі необхідні інструменти для того, щоб ремонтувати техніку. В підприємстві були практично всі продукти харчування, за рахунок яких могло жити не тільки підприємство, а могло жити населений пункт і навіть цілий ряд інших населених пунктів. Ми одні з перших в нашій державі створили пункт незламності. Ми його створили двадцять четвертого лютого ввечері. Е, вже ввечері ми відчули обстріл ворога і почали, прийняли рішення роздавати продукти харчування, а саме це молоко, м'ясо, картоплю. Скоро було відключене світло, і ми скористалися нашим генератором. У нас був потужний генератор п'ятдесят п'ять кіловат, за рахунок якого ми могли обслуговувати ферму, от, доїти корів, видаляти гній і рухатися в тому напрямку, який ми запланували. Господарство до останнього дня, поки була можливість, а це дев'яте число, ми забезпечували навколишні села молоком і не тільки навколишні села, рештку, які залишалися, переправляли на півблокадне місто Чернігів. Також забезпечували м'ясом, картоплею і іншими продуктами харчування, які були на нашому підприємстві. Лукашівку боронили частини <clears throat> п'ятдесят восьмої бригади, це частини шістнадцятого батальйону і двадцять окремий батальйон Чернігівський, наш двадцять окремий, двадцять перший окремий батальйон. Сили були неспівмірні і неспівставні. Наших воїнів було до ста і також допомагали два танка. Проти нас діяла сімдесят четверта окрема механізована Тувинська бригада. Кількість техніки, яка протидіяла нашим військовим, була набагато більше, ніж у нас було військових. У них було набагато більше техніки. Але все ж таки три дні наші воїни героїчно обороняли населений пункт і не давали можливість пройти далі. У цей час ця затримка на три доби дала змогу нашим Збройним силам перегрупуватися, зайняти рубежі в селі Анисів і не пропустити рашистів, не замкнути повністю кільце навколо міста Чернігова. На мою думку, бій під Лукашівкою, бій за село Лукашівку відіграв важливу історичну роль.
Е, Тому що ця битва, ці загибелі наших хлопців, які поклали життя за наш добробут, дали можливість е, встояти місту Чернігову, встояти місту Чернігову і встояти місту Києву. Тому що за різними джерелами угрупування військ рашистів складало близько сорока тисяч, які брали участь у боях за місто Чернігів. Підприємство зазнало дуже важких втрат. Я наведу декілька цифр. Було знищено сто п'ятдесят вісім голів великої рогатої худоби, виведена з ладу вся техніка, вся сільськогосподарська техніка. А загалом ми зробили оцін-, оцінку втрат і якісну, і оціночну оцінку, тобто це склало сорок два з лишнім, з лишком мільйони гривень. Я хочу сказати, що ми, як могли, ми відновили, відновили будівлі, відновили покрівлі, відновили пошкоджену техніку, але повністю відшкодувати ті всі збитки, які понесло підприємство, цього неможливо і навіть неможливо через декілька років. Я думаю, це при такому, при такій динаміці відновлення це ще пройде три, чотири, можливо, п'ять років. Ми завезли поголів'я м'ясної породи абердіно-ангусів. Ми створили невеличку пелетну лінію по виробництву пелет, це альтерна-, альтернатива російським вуглеводням. Ми започаткували виробництво твердих сирів, тобто ми рухаємося в напрямку розвитку, але, ну, на превеликий, на превеликий жаль, це дуже важко. Ми знаходимося на північному сході нашої держави і ми рівно віддалені від західних кордонів, через які можна проводити експорт нашої продукції, і морські шляхи також знаходяться далеко, на далекій відстані. Тобто логістичні, логістика з'їдає всі е, надбання, всі, всю рентабельність, яка існує в нашому підприємстві. Незважаючи на всі ці негаразди, незважаючи на ці всі події і військові дії, і економічну блокаду наших партнерів, як би можна сказати, ми не втрачаємо надії. Я переконаний, що ми виконаємо достойно свою функцію, ми будемо забезпечувати продовольчу безпеку, продовольчу безпеку нашої держави і наскільки це буде можливо, ми будемо берегти наших військових, їхні сім'ї і допомагати, наскільки це буде можливо.